Всім доброго дня! Радий вітати вас на каналі, де металообробка іноді переходить межі дозволеного, можливого і психозу мого. Тож, приїхали до мене дві детальки від станка. Приїхали з іншого міста, де в нашого підприємства також є філіал, є там токар, але в нього не вистачає розуму, щоб то зробити. І прислали мені. То треба пошліфувати ту поверхню і он ту поверхню. Але глядячи, тут вони чи болгаркою, чи чим терли, не знаю. То мені здається, тут теж треба трошки вирівняти і занизити, щоб та от поверхня не впиралась і ця не висіла в повітрі. А цю спершу треба занести на різак і повишмалювати, так як вона чавунна. Треба повишмалювати всю мазутяку, яку той чавун в себе напитав, тому що вона почне вилазити під час шліфовки і буде засалювати мені камінь дуже сильно. Сідла я витягувати не буду і сильно заглиблюватись також. Ледь-ледь поверхню наведу, і того вистачить. Так, спершу треба зачистити гарно поверхню, яка буде прилягати до поворотного столу, старою шкіркою, яка вже нічого особливо не знімає, але мазут на себе візьме. Мазут, грязюку і так далі. Так, помилився я, та деталь також чавунна, але не настільки вона там пропитана змазуючими матеріалами. Так, по центру будемо виставляти так більш-менш. Тут вихід добрий для камня є, а туди торкання не треба. Спершу перевіряємо, як себе поводить сам стіл.
Ну, ніби нормально. Є відхилення десь в сотку, дві може. Очевидно, підшипник вже трішки зношений, але заміни немає. Тому як є, так і є. Тепер перекидаємося на саму деталь, подивимося, що там вона скаже. Дивимося на деталі. А на деталі у нас пів міліметра перепад. То з краю. Зараз переміщуся до центру ближче. І подивимося тут. Так, треба, щоб якомога менше той отвір нам збивав. Ну тут трішки менше, 3 десятки. Я думаю, це пов'язано з тим, що я відбазувався від тих поверхонь, які можуть бути вже стерті. Тож, напевно, зараз візьму підкладками, виставлюсь, щоб не шліфувати аж пів міліметра. Так, залишив я ідею відштовхуватись від тих верхніх направляючих, тим паче, що вони не працюють, а просто знаходяться в повітрі. І підібравши 4 одинакових плашки, перемірявши їх мікрометром, підложив під ті направляючі, які дійсно працюють, нижні. Ну і ось що з цього вийшло. Це вже набагато краще. Відхилення стрілки буквально 3-4 сотки.
Тепер можна шліфувати. Так, а перш ніж починати шліфування, поставив уже камінь, яким буду шліфувати, і заправлю його. Там стоїть ельборчик. Так як він кріпиться у мене в цанговий патрон, то кожен раз його бажано заправляти ельбором, інакше поверхні нормальної не буде. Так, камінь заправлений. Тепер робимо торкання до нашої деталі. Краще кругове. Ось уже і торкання. Взагалі-то я не рекомендую такий спосіб, тому що він є небезпечним. Якщо ви не впевнені в камушку, що він не вилетить вам в обличчя, так як ви бачите, що він без кожуха. Відео чисто показати, що й таке можливо. А ще тут такий великий мінус в тому, що немає охолодження. А з пляшки цвиркати це зовсім ніяке не охолодження. Тому майстер Стружка не рекомендує вам використовувати такий спосіб шліфовки. Якщо вже хтось має постраждати від цього способу, то хай вже це буду я. Так, включимо підсвітку. Ось так краще.
Добавляю дві сотки і роблю прям кілька обертів, щоб гарно-гарно усюди взяло. Як ви бачите, ось де воно бере, тут не бере, серединку також не бере. Ну, це пройдено лише дві сотки. Ось наступні дві сотки. Вже стає трішки краще. Крутитиму до тих пір, доки не перестане чіпляти. Зупинив, шліфанув десь майже десятку. Трішки зупинив, зараз нехай охолоне, щоб сильно не перегрівати. Ну, ось там, де камушок зараз, там взяло вже майже всю ширину. Лишень тут ось взяло поганенько. І тут. Я думаю, ще якусь десяточку і буде достатньо. Нехай охолоне, потім продовжу. Спішити нема куди. Звісно, це все потім не завадило би пришабрити, але то вже, як то кажуть, не мої проблеми. Мене що попросили, то я й роблю. Відповідаючи на дуже частий коментар, скільки то все коштує. Ніскільки то не коштує. Я працюю на пана, на зарплатні, погодинна у мене оплата. І майже-майже все, за невеликим виключенням, все, що ви бачите, то все робота За зарплатню. Можливо, там десь 0,5% робіт. Хтось щось приніс. І то я там ціну дуже не складаю. Кажу, скільки дасиш, стільки й буде. Тому що приносять зазвичай свої, ті, хто зі мною працює. Я розумію, що в людей також зарплата невелика. І обдирати їх, ну, таке собі. Так, добре, охолоне, потім продовжу. Так, шліфуємо далі. Видно, що середина була горбом. А в тому місці, де найбільше навантаження, то більше всього вибило. Потрошку додаю по соточці. Перевіряю температуру і коли нагріється, даю охолонути. В даному випадку лише так. Так, коротше кажучи, я замаявся його шліфувати. Ось ця частина йде опорна, на неї найбільша нагрузка. А тут, ну, ще вже цю сторону хоч трішки. Тут ось ще прогалина велика. Треба, ну, хоч більш-менш підійти до краю. Поставив швидкісну головку і так само потрішки, по пару соток зніму нею, а потім вже шліфану, щоб поверхня була нормальна.
Після фрези нормально вийшло. Поверхня не шершава, лишень поцарапана. Ну і залишилось тут зовсім-зовсім небагато. Я здогадуюсь, чому так вийшло. Вон кути також занижені залишились. Скоріш за все, камінь ставили від наждака і просто терли отак от. І натерли тут таку. Коротше, хіробору зробили. То швидкісною головкою зняв іще 12 соток, доки вийшло, ну хоча б отак. Зараз ще кілька соток підшліфую, так і буде. Ну, ось такий вийшов результат. Поверхня гладенька, з ледь помітною сіточкою. Ногтем тут нічого не чіпляється. Тобто оці риски — це ледь-ледь сіточка. Не став я вилизувати до дзеркала, та й воно тут і не потрібно. Залишилось тут зовсім з краю, з цієї сторони. Трішки більше, але терпимо. Кути також залишились нетронуті. Ну то вже буде сильно багато, якщо знімати геть усю площину. А так, відсотків 90 є опорної площини. Я думаю, цього вистачить. Ту поверхню чіпати не буду. За неї не було мови. Та й, по-моєму, я не пам'ятаю вже. Ну, по-моєму, вона там не повинна впиратись.
А якщо що, хай самі думають, як її прибрати, зробити нижче. Мені було сказано вирівняти ту от поверхню, я її вирівняв. Далі переходимо до поверхні різцетримача. Так, ось тако виставився на центр. Там кілька соток, але краще не виходить чомусь. Видать, не ідеальна там окружність, ну то нічого. Мені це цілком підходить, влаштовує. Тепер треба перевірити ту от поверхню, яку ми будемо вирівнювати, наскільки вона прибита. Чи шліфувати її камнем, чи одразу ставити якусь фрезу і проходити фрезою чи різцем. Тепер давайте глянемо площину. Тут я взяв 0. І ось, як бачите, самий працюючий кут має просадку близько 15 соток. Перепрошую, близько 25. Це найпрацююча площина, ця передня, і особливо кут найбільше має просадку. 25 соток для шліфовки це забагато, тому попередньо пройду фрезою чи різцем, зараз вирішу. Тут майже немає вироботки. А от там, звісно, треба вирівнювати. Це відносно тих площадок опорних. Ну тут не можна виставлятись. Треба так вирівнювати, як є. Так, спершу пройдусь швидкісною головкою. Багато заглиблюватись не буду зараз. А по 5 соточок буде нормально.
Немає в мене такої фрези, щоб брало від краю до краю, аж до кута. І при тому не заважали оці прижими. Тому буду проходити за два рази. Тобто спершу тут від центру скільки вистачить, а потім вже ті кути доб'ю. Одразу видно, де найбільше навантаження. Там, де зараз фреза знаходиться, там не бере. А отут, де взяло, тут навантаження найменше. Крутити доводиться повільно, щоб фреза встигала нормально знімати. А вже шліфовка буде повністю по всій площині. Так, відфрезерую, потім вже покажу. Ось це знято вже 25 соток. Той кут іще не дійшло. Лишень оцей кут, вже якийсь буртик став з'являтись. Треба вирівнювати далі. Ще на це може впливати Нерівність отих поверхонь, на яких воно все лежить. Але вже як є, так є, так і вирівнюю. То все треба було пришабрювати, можливо, пришліфовувати, потім пришабрювати. Я роблю лише те, що мене попросили. Так, ну ось так ось вийшло фрезернути. Там ледь-ледь пляма залишилась. Так то всі кути зняло. Але для прошліфовки, навіть легкої, доведеться перезатиснути шпилькою в центр, тому що жодним камінчиком, який в мене є, не можу пролізти отуто між оцією бабишкою і прижимчиком. Сподіваюсь, від цього нічого не нарушиться. Спочатку тут зажмусь легенько, потім вже відпущу це. Шліфуватиму ось такою тарілочкою. Це так вона транспортувалась, в такому вигляді приїхала. Але я її перевірив, не розлітається. Уже працюю як є. Зараз встановлю, порівняю нижню поверхню і легенько-легенько там, кілька соток буквально. Чисто там так, пробігтися. Ну і ось тако, потрішки додаючи по соточці. Вже десь там щось намагається торкати. Ну і от тако потихеньку дошліфовую. Вийшла якась навіть поверхнева сіточка.
Ну і власне результат. Отако воно вийшло. Не знаю, як вам камера передає, то все. Сітку, звичайно, добре видно, але поверхня гладенька. І навіть, он, бачите, від пальців навіть розводи залишаються. Ногтем не чіпляється ніде. Єдине, що той кут повністю все одно не взяло. Але я манав далі здирати і так пів міліметра довелося зняти, щоб хоч більш-менш кути взяло. От до такого стану було доведено ту деталь. Хоча технологія, як на мене, була порушена. Спершу треба було, наскільки я знаю, вирівняти оті плоскості, потім пришабрити до них ті плоскості, до цих, а вже потім тільки вирівнювати оту поверхню відносно тих плоскостей. Але що просили, те ми і зробили. Не більше, не менше. Тож, пишіть, як на вашу думку, правильно це чи неправильно. Але робота зроблена. На все добре. До речі, Телеграм, як завжди, в описі. Кому надо, звертайтесь з запитаннями. Чим зможу, допоможу.